Господь дає нам сил рівно на один день. Не треба поки думати про майбутнє. Треба ось цей день прожити і максимально викластися, подолати труднощі настільки, наскільки можеш. Зробити стільки кроків, настільки вистачить сил саме в цей день. А завтра? Завтра все ще може змінитися на краще. У цей день одна твоя посмішка може зав'язати нову дружбу на все життя. Одне твоє слово може закінчити суперечку, яка тягнеться роками. Один твій погляд може врятувати стосунки. І одна молитва може змінити твоє життя. Спробуй.